Чорно-сіре рване поле, гірка українська доля, Господи, спаси. Ця земля полита кров'ю, дише нашою любов'ю, біль людську згаси. Горять гори та долини, і рветься серце України, сил нам всім додай, щоби ворога побити, землю рідну захистити, наш родючий край. Знищені міста та села, вража лють усе розмела, зглянься над людьми. Подаруй нам перемогу, в світло сонячне дорогу, благаємо ми. Щоб розквітнути країні, веселитися родині, в мирі усім жить. І мати сина обійняла, і в розлуці не страждала, сліз не дай їй лить. Й квітувала Україна, бо вона таки єдина понад всі світи. І шлях українському народу в борні нашій за свободу без втрат проклади. Дай нам мужності та сили, щоб вони нас не скосили у важкім бою, щоб воїни наші жили і народ рідний захистили вітчизну свою. Хай не журиться рідненька, виженемо вороженька своєї землі. І розквітне мирним раєм сонце радості над краєм в місті та селі.